Народився Максим, імовірно, 1600 року. Точне місце його народження невідоме. Є версії, що він приїхав воювати за Україну аж із Шотландії. Проте історики упевнені, Кривоніс – українець. Деякі дослідники стверджують, що він народився на Вінниччині, у Могилеві-Подільському.
Кажуть, що він приїхав з Шотландії. Коли це встиг, що в нього брат воював за волю України, дружина, Кривоносиха з нею прозивалися, воювала з ним, і двоє синів, і він, п'ятеро. То що це з Шотландії всі п'ятеро поприїжджали воювати за волю України, такі романтики?
Деякі дослідники зазначають, що Кривоніс походить зі звичайної селянської родини. Проте український історик Володимир Кривошея стверджує, що рід Кривоносів шляхетний. Про нього складали думи та легенди, а вороги-поляки, для яких цей легендарний полковник був недосяжною здобиччю, нарікали його дикуном, псом.
Кривоніс, по суті, до Запорозької Січі. Справа в тому, що в нас на той час, на середину 17 століття, було дві категорії козацтва. Було козацтво низове, запорізьке, так, яке жило постійно на Запорізькій Січі, от, і було козацтво реєстрове, от, яке служило Речі Посполитій, так, а потім всі вони перейшли на сторону Богдана Хмельницького. Кривоніс належав до реєстрового козацької старшини.
Максим Кривоніс – український військовий діяч, один з керівників козацько-селянських повстань в Україні під час Хмельниччини.
Дійсно, він був з кривим носом. І, мабуть, все-таки це прізвисько. Тому що зазвичай на той час поширеними були прізвиська, які давалися або за рисами характеру, або за зовнішнім виглядом. Ну і згодом ці прізвища переросли вже в прізвища українські.